Слава Україні, шановні славутчани! Внаслідок військових дій та природних катаклізмів часть області повністю обезструмлено, і в тому числі наша Славутська громада. Наразі працівники обленерго цілодобово працюють над відновленням мереж, обіцяють подати напругу, але терміни подачі поки не визначені. Тому ми сьогодні повинні максимально бути об'єднані, згуртовані, використовувати ті ресурси, які в нас є. Ще раз звертаю увагу на можливість використовувати приватний сектор і там, де можна автономно забезпечити теплопостачання. У нас, на щастя, більшість будинків є газозабезпечення, використовуємо всі інші ресурси для того, щоб підтримувати життєдіяльність громади і міста. Наразі по водопостачанню також чекаємо, значить, можливості отримання електроенергії. От, але ну, я думаю, що ми усвідомлюємо, радості від цього мало. Хоча ще два дні назад ходили люди і розказували, що в когось є світло, в когось нема світла, сьогодні вже ні в кого нема. І цього радості нікому не створює. В лікарні працює автономне енергоживлення, лікарня працює, теж, але, правда, з перебоями, там є свої труднощі. Ну, наразі послуги стараються максимально надавати. Щодо пунктів незламності, ми над цим питанням працюємо, ми будемо відпрацьовувати можливість розміщення їх на базі навчальних закладів. От, коли буде така вже потребність, коли, ви, коли виникне така потребність. Наразі ми все ж таки просимо максимально використовувати приватний сектор. Тому працюємо, тримаємо стрій, все буде Україна.